Пане Михайло, за оперативною інформацією, що наразі відбувається під стінами церкви?
Ну, е, сьогодні там, в принципі, під стінами собору спокійно. Е, віряни Московського патріархату проводять богослужіння, обходять свій храм е, ходою. Присутні деякі е, активні громадяни, які проходять з українськими прапорами. В принципі, ніяких сутичок немає. Сьогодні ситуація спокійна, контрольована, правоохоронці є на місці, відповідно, поконтролюють всі процеси.
Скільки вірян загалом зібралося як з однієї сторони, так і з іншої? Я маю на увазі Православну церкву України, як Українську церкву і Московського патріархату.
Ну, хочу сказати, що передуванням у цих подій це були рішення Кам'янець-Подільської міської ради, які були зініційовані різними фракціями політичних партій. Це були звернення про, до Верховної Ради про прийняття закону, який би регулював питання по забороні Московського патріархату, звернення по розірванню договорів оренди на комунальне майно, на державне майно, а також розірвання всіх прав користування земельними ділянками відповідної, відповідно патріархату на території Кам'янець-Подільської міської територіальної громади. Відповідно, вже наступними кроками активної громади було те, що в суботу та неділю відбулися мирні зібрання. На превеликий жаль, там деякі дійсно були ситуації напружені. В рамках цих зібрань на час проходження яких було близько трьох тисяч людей в різний проміжок часу, відповідно, відбулося голосування за те, щоб перейти до Помісної православної церкви України, і, відповідно, була створена комісія, яка б мала зайти і провести облік для того, щоб все майно було збережено і, відповідно, було передано новій громаді. На превеликий жаль, цього не вдалося зробити для відповідної комісії, тому, відповідно, там були певні моменти таких штовханини, але знов-таки поліція провела свою роботу і станом на сьогодні і на вчорашні дні ніяких нарікань з цього приводу не було. Ситуація повністю контрольована і, відповідно, зараз є все спокійно.
А, пане Миколо, коли готувалася до ефіру, ознайомлювалася з інформацією, то у соцмережах писали, що а, мітингувальники, якщо їх так можна назвати, люди розставляли навіть намети. Наскільки там наразі ситуація із цим контрольована і як себе поводять люди?
Ну, дійсно, вчора мало місце встановлення наметів, але ті намети були для того, щоб організувати збір підписів по переходу, а також захисту від опадів. Сьогодні ніяких наметів там немає. В принципі, знов-таки, як мені повідомляють, в тому числі і правоохоронні органи, дійсно відбувається молитва прихожан перед стінами самого собору.
І все, все сьогодні спокійно. Ну і взагалі я вважаю, що ситуація має вирішитися в законний правильний спосіб. Є процедури, які мають бути дотримані, і відповідно, якщо там все гаразд, відповідно мають бути прийняті рішення на рівні обласного керівництва.
Ви сказали про те, що відбувався збір підписів. А що це дасть? Як це може повпливати на рішення, зокрема, місцевої ради?
Ну, є, є процеси, є процеси, які регулюються законом, коли релігійна громада е, може ініціювати процес переходу з одної церкви до іншої. Відповідно, наскільки мені відомо, було обрано старосту, було обрано секретаря, лічильну комісію, ревізійну комісію, е, парафіальну раду. Відповідно, в рамках того зібрання, яке відбулося в суботу, було проголосовано таке рішення. Е, Було близько чотирьох тисяч відповідних підписів за це рішення. Ну і зараз, наскільки мені відомо, готується протокол про передачу на Хмельницьку обласну військову адміністрацію для прийняття рішення. Відповідно, мають потім бути внесені зміни до статуту, і е, цей храм має перейти е, до Православної церкви України, де мають бути здійснюватися молитви українською мовою.
І останнє до вас запитання щодо масових зібрань. На період військового стану вони заборонені. Чи внесені вже зміни в законодавство і, наприклад, це вже дозволено? Чи тут саме прецедентно ми діємо?
Ну, скажімо так, жодних заявок ні від громадян, ні від юридичних осіб на проведення відповідних заходів не було до органу місцевого самоврядування, тому проводити і вчиняти якісь певні дії щодо заборони ми з юридичної точки зору не мали права. Знов-таки, зібрання були, мали ма, таке, скажімо так, явище такого стихійного зібрання, були заклики від активних членів громади про те, що потрібно зібратися, відповідно, приймати такі от рішення, але знов-таки кажу, що вони мали більш такі стихійного характеру, які привели до такого більш волелюдного е- зібрання. Тому, е- що стосується ось таких заборон, то е- нам не ми не могли ніяким чином протидіяти такому волевиявленню громади, але знов-таки правоохоронці були на місці і вони ситуацію контролювали.
Дякуємо вам за те, що поділилися ситуацією, яка відбувається під храмом у Кам'янці-Подільському. Я ж нагадаю, з нами на прямому зв'язку був міський голова Кам'янця-Подільського Михайло Посітко. Дякую вам.